І всі ці організми живуть в нашому організмі. Привіт, Уляно. Що ти робиш?
Гошко, що сталося?
Ти що? Ти ж сама вчила, що не можна їсти немите яблуко немитими руками.
А чому ти вирішив, що я їм брудне яблуко? Я його помила і руки теж.
З милом?
Ну, руки з милом, а яблуко ні.
Отож, треба яблуко мити з милом. Розумієш, довго, довго, довго. Вдома, вдома, вдома. За зачиненими дверима, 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 розумієш? А ще краще обробити його цим перекисом водню, перекисом водню треба ще обробити його. Розумієш?
Ого! Ну, легше тоді взагалі відмовитися від яблука.
Уляно, я тут прочитав, що твоє яблучко хочуть їсти й інші маленькі створіннячка.
Хто?
Хто? Ти не дивись, що вони маленькі. Ага, вони такі страшні насправді і небезпечні.
Нічого не бачу.
Так ти їх і не побачиш. Ха-ха, вони ще ті, знаєш, що вміють добре ховатися, я їх знаю. Ага, хитрі. Ага. А потім, коли ти їх з'їси, вони в тебе в животі влаштують революцію. Їм буде добре там, а тобі потім погано.
Налякав. Скажи, хто це? Може, я вже їх бачила?
Це мікроби, розумієш, віруси і бактерії всякі там різні. Ага, ти думала, що віруси лише в оцих комп'ютерах є? Ага, ні, не лише. Вони повсюди. Навіть зараз оточують нас.
А, мікроби, бактерії. Та я їх не боюся. Нехай вони мене лякаються.
Ну, я тебе попередив, як хочеш.
Тоді пригощайся яблучком.
Ні, ти що? Я краще буду голодувати, аніж їсти цих мікробів. А, хоча, ти знаєш, я знаю, як з ними боротися. Так. Так.
Ах ти, мікроб. На, я тебе бачив, що ти. На. Тепер так робимо. І так, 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 так. Да, да. Так. О.
Гошко, Гошко, а що з твоїм яблуком?
А?
У нього що, вітрянка?
Ні.
Тоді що ти робиш?
А я борюся з бактеріями і мікробами. Я, знаєте, прочитав, що вони бояться всяких там ліків. <laughs> Ха-ха, ось тобі, на, на, ось, тримай.
Ти що, образився?
Ні. Знаєте, що я думаю? Я, мабуть, піду, зачинюся зараз в вашому будиночку, закрию всі двері, вікна, і мікроби зроду до мене не дістануться. Отак.
А ти знаєш, що в закритому приміщенні набагато більше мікробів, ніж на свіжому повітрі?
Як більше? Що ж це тоді виходить? Від них не заховаєшся? І навіщо Бог взагалі створив ці мікроби? Щоб вони не давали нам спокійно жити? Ну.
Гошко, Господь створив наш світ чудовим і загадковим. Є багато маленьких істот, яких ми не бачимо, навіть такі, про які ми і не здогадуємося. Але все створене Богом гармонійно. Якщо ми будемо дотримуватися правил гігієни і вести здоровий спосіб життя, то ніякі мікроби, віруси і бактерії нам не загрожують. До речі, на свіжому повітрі набагато менше мікробів, аніж у приміщенні. І вони до тебе не причепляться, якщо ти будеш їсти чисто, корисну і здорову їжу. Пригощайся!
Так. Добре, дякую. Ага. Здається, на цьому яблуку мікробів і всяких там вірусів немає. Сподіваюся, я з'їм яблуко швидше, аніж мікроби оселяться десь там в мені. О.
Думаю, що вони не такі швидкі, як ти. А я запрошую вас помандрувати у чудове місце.
А там мікробів немає?
Гадаю, що ні. Хіба що на стінах, на стелі, дверях. Ну, ти їх не будеш їсти?
Ні, не буду. А ще у нас є захист. Ходімо. Мікробчики. <laughs> Де ви? Ану, виходьте по одному.
А тут ж нікого немає. І куди ж всі поділись? А вони, мабуть, вдома.
Яку я велетенську хмаринку зробив! О, такенну! І як з неї дощ не пішов? Не знаю.
Так, і я теж думала, що буде дощ, а ми без парасольки.
Та я ще більше міг би зробити. Отакенну взагалі хмарину. То мені просто тебе, Уляно, шкода стало.
Гей, привіт, друзі.
О, привіт! Давай п'ять. Оп.
А де це ви були, що хмаринки робили? Це, мабуть, жарт?
Привіт, привіт. А ми справді з Гошкою робили хмаринки. А хочете, ми покажемо, де нам вдалося помандрувати?
Так, це дуже цікаво.
Тоді вмощуйтеся зручніше, і ми подивимося. Ми в цікавому та загадковому місці. Це музей, який розповідає про явища природи, створені Богом. В цьому музеї не просто можна дивитися на експонати, але й чіпати їх руками, а ще самим робити фізичні та хімічні явища. Запрошуємо вас мандрувати разом з нами. Розпочинаємо мандрівку. А де ж Гошка? Невже знову десь загубився? Ось і він. Тут не загубиться. А ви знаєте, що на нашій землі Бог створив все дуже цікаво і розумно, нічого немає зайвого. Навіть хмарки, вам вони не подобаються? А без хмар життя на нашій землі не могло б існувати, бо хмарки – це необхідно для всього живого волога. Бачите, Гошка за допомогою цього приладу сам робить хмари. Ви думаєте, це неможливо? Дивіться, в нього непогано виходить. Справа в тому, що хмари – це водяна пара, схожа на той, що йде від гарячої води. Під впливом сонячних променів вода з рік, озер і моря випаровується і піднімається догори. Там пара охолоджується і перетворюється на маленькі краплі. Краплі об'єднуються і створюють хмари. Хмарки, які робить Гошка, це теж охолоджена пара. Як цікаво все створив Господь, правда?
А найцікавішим для творіння Бога є людина. Господь дав людині розум використовувати різні природні закони для полегшення життя на землі. Використовуючи закони фізики та механіки, люди вигадали навіть робота. Проте зробити робота таким досконалим, як людський організм, ще нікому не вдалося і не вдасться. Людське тіло – надзвичайно точний та досконалий механізм. Ви тільки уявіть, наші очі можуть відрізняти до 10 мільйонів різних кольорів і обробити в багато разів більше інформації, ніж будь-який телескоп. А людський мозок здатний виробити стільки електроенергії, якої було б достатньо для живлення лампочки. А ви знаєте, що наші м'язи набагато потужніші, ніж нам здається. Їх сила обмежена природою, щоб уникнути пошкодження м'язів і сухожилля. Проте відомо, коли в окремих випадках людям вдалося піднімати навіть автомобілі. Бог все створив чудовим і унікальним, а особливо людину.
Так, тут цікаво, але треба повертатися додому.
Ви так цікаво розповіли і показали, ніби ми побували разом з вами.
А Біблія ще цікавіше розповідає про творіння Бога. А хочете, ми подивимося про це мультфільм?
Hi everyone, it's Aunt Fernita.
Привіт усім!
Today's story is called In the Image of God.
Сьогоднішня історія має назву «За образом Божим».
The memory verse is from Genesis chapter 1, verse 27.
Пам'ятний текст знаходиться в книзі «Буття», розділ 1, текст 27.
It says, God created mankind in his own image.
У ньому сказано: «Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, чоловіка та жінку створив їх».
In the image of God, he created him. Male and female, he created them. Today's message is God surrounds me with his gifts of love.
Вістка на сьогодні така: Бог оточує мене своїми дарами любові.
God created a beautiful and perfect world in 6 days.
За 6 днів Бог створив прекрасний досконалий світ.
Then he created two very special people to enjoy it.
Потім він створив двох особливих людей, щоб вони насолоджувались ним.
Let's read about it.
Давайте прочитаємо про це.
God had created the sun and the moon.
Бог створив сонце і місяць.
He had created the plants, fish, birds, and animals.
Він створив рослини, риб, птахів і тварин. Він подивився на все це і побачив, що воно добре.
He looked at everything and saw that it was good, but his creation was incomplete.
Але його творіння було незавершеним.
It was time to create people.
Настав час створити людей. Створення людей відрізнялось від створення тварин та рослин.
Making people would be different from making the creatures and the plants.
Люди були створені за образом Божим, і вони повинні були керувати тваринами.
People were to be in God's own image, and they were to rule over the animals. So God formed a man out of the dust of the ground.
Бог зліпив людину з земного пороху. Він старанно ліпив пальці рук та ніг, очі, вуха і рот.
He carefully made the man's fingers and toes, his eyes, ears, and mouth. When God finished modeling the man, he blew into the man's nose.
Завершивши творити людину, Бог вдихнув в людину дихання життя.
The man began to breathe.
Чоловік почав дихати. Він відкрив очі і озирнувся навколо.
He opened his eyes and looked around.
Бог посміхнувся до першої людини і назвав її Адам.
God smiled at the first man and called him Adam. There was a lot to do that day.
Того дня було багато роботи.
God told Adam that he was in charge of all the animals.
Бог сказав Адамові, що він відповідальний за всіх тварин, і його першим завданням було дати їм імена.
His first job was to name them. Adam probably laughed when he saw the monkeys hanging from the trees, chattering to each other.
Ймовірно, Адам сміявся, побачивши мавп, які гойдались на деревах. Мабуть, він посміхався, дивлячись на слонів з довгими хоботами і великими вухами.
He may have grinned when he saw the elephants with their long trunks and big flapping ears.
А можливо, він зупинився, щоб погладити скромного оленя і пограти з чорним ведмедем.
He probably stopped to pet the shy deer and play with a black bear. God said, "It is not good for Adam to be by himself.
Бог промовив: «Недобре Адаму бути одному, я створю для нього помічника».
I will make a mate for him." Adam had probably noticed that he was by himself.
Адам зрозумів, що лише він був один.
He may have noticed that all the animals had a partner.
Він помітив, що усі тварини мали пару. Вони були в компанії таких самих створінь.
They had creatures like themselves to keep them company.
Вони могли спілкуватись і ділитись усім.
They could communicate and share things, but there had been no one for him.
Але Адам не мав нікого такого, як він.
So God made Adam fall into a deep sleep.
І Бог вчинив так, що Адам міцно заснув.
Then he took one of Adam's ribs and created a woman.
Тоді він взяв у Адама ребро і створив жінку.
When Adam woke up, God brought the woman to him.
Коли Адам прокинувся, Бог привів жінку до нього.
Adam was pleased.
Адам був задоволений.
He said, "She was made from my bones and my flesh.
Він сказав: «Вона кість від костей моїх і тіло від тіла мого.
She will be called woman because she was taken out of man."
Вона чоловіковою зватиметься, бо взята від чоловіка».
And Adam called the first woman Eve.
Адам назвав першу жінку Євою.
At the end of the day, God looked at everything he had created.
В кінці дня Бог поглянув на все, що він створив, на рослини, дерева, риб, тварин, Адама і Єву.
He saw the plants, the trees, the fish, the animals, and Adam and Eve. It had been a good day.
Це був хороший день. І Бог сказав: «Вельми добре воно».
And God said, "This is very good."
Вам сподобався мультфільм?
Так.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, настав час для творчості. А я пропоную всім зробити гарну картину. Ми виліпимо власноруч дерева, хмаринки, сонечко, домівку, тобто все, що нас оточує. Ми робитимемо це незвичайною технікою. Зараз я вас навчу. Ну що, вперед?
Так.
Щоб зробити власноруч картину з пластиліну, нам знадобиться картон, простий олівець, пластилін
Червачки.
і ще ваше бажання і старанність. Починаємо!
Починаймо.
Спочатку на картоні малюємо олівчиком контури майбутньої картини. Це може бути сонечко, хмаринка, дерево, пагорби, що завгодно. Починаємо. Увесь пластилін розкатуємо ось таким чином і охайно викладаємо по контурах нашої майбутньої картини.
Для виготовлення картини з пластиліну вам знадобляться картон та пластилін.
Дивіться, як нас гарно вийшло. Господь створив нас не тільки розумними і сильними, а ще й талановитими. Гошко, що ти робиш? Ти що, нічого не бачиш? У тебе що, зір зіпсувався?
Бачу, не зіпсувався. Бачу гарну картину. Так, а от мікробів не бачу. Може, вони до пластиліну прилипли? От якби взагалі цих мікробів не було, не існувало взагалі.
Чому вони тобі заважають, так ці мікроби? Якщо Господь їх створив, значить, вони для чогось потрібні. Наприклад, для того, щоб ми слідкували за своїм здоров'ям і могли вести здоровий спосіб життя. Тоді вони нам не страшні. А зараз пропоную послухати мудрі поради професора Філіпштейна, і він розповість нам, як можна боротися з мікробами.
Доброго дня, друзі. А я чув, що у вас цікава тема про мікроби. Треба спочатку розібратися, хто вони, ці дивні створіння. Ага. Ось. Так. Мікроби – це живі організми, які занадто малі для того, щоб бути видимими неозброєним оком. Часто їх можна побачити тільки через мікроскоп. Отже, мікробами називають різні бактерії там, і всякі там хламідомонади і так далі. Вивченням цих організмів займається така наука, як мікробіологія. Добре, дякую. Я зрозумів, що вона дуже ґрунтовна. Бактерії – це частина мешканців нашої планета Земля, без яких життя на цій планета Земля неможливо. Вони забезпечують кругообіг речовин у природі. Коли говорять про бактерії, багато хто відразу уявляє шкідливі такі всякі такі злі організми, які часто зображують у рекламах туалетних всяких там засобів, які поширюють хвороби. Але цікаво, що є більше тисячі різних видів бактерій, деякі з них навіть корисні для людини. Наприклад, на землі бактерії дуже корисні, дуже корисні. Вони викликають гниття з неживих рослин і тварин і повертають їх у, власне, ґрунт, воду і повітря. Уявіть, без бактерій ця вся земля, вся поверхня землі була вкрита цими неживими рослинами ще довго. Бактерії відіграють дуже важливу роль у травленні тварин і навіть людини. Вибачте, це, мабуть, яблука та банани. Зараз. Отож, з полегшенням продовжуємо говорити про бактерії, які живуть у кишківнику. Там вони розщеплюють їжу і виробляють всілякі там вітаміни, які потім використовує організм. Тобто бактерії необхідні для підтримки життя, розумієте? Проте є і небезпечні бактерії, які можуть викликати різні віруси, різні хвороби. І з ними треба боротися. І робити, власне, це не так вже й важко. <laughs> Для цього потрібно ретельно мити руки. До речі, а я помив руки? Зараз. Отож, ретельно потрібно мити руки. Також мити руки потрібно і після транспорту, після прогулянки на вулиці, і після відвідування хворої людини. І взагалі якомога частіше це робити, особливо перед їжею. Ще треба старанно мити посуд і всі продукти, які ви збираєтеся вживати. Ось так робити не можна. Намагайтесь ніколи не терти очі чи класти брудні руки в рот. Так бактерії легко зможуть проникнути у ваш організм. Якщо ви ненароком порізалися чи отримали іншу рану на шкірі, треба її ретельно промити перекисом водню. Залишу це для себе. Також просушуйте рушники, мочалки, зубні щітки перед кожним використанням. Адже мікроби, що розмножуються у вологому середовищі, загинуть в сухому.
Я мікроб, і вологе середовище для мене супер.
Ой, сухе середовище. Помираю. Ще треба провітрювати приміщення, де ви довго знаходитесь. Мікроби бояться свіжого повітря, а також таких різких рухів рушником. <laughs> Про рушник жартую, просто бояться свіжого повітря. Здоровий спосіб життя, загартування збереже вас від поганих мікробів. Будьте здорові і товаришуйте тільки з корисними мікробами. Па-па!
Вам було цікаво?
Так.
Так!
Я навіть не знала, що є корисні бактерії. А я тепер буду частіше мити руки.
Ой, ви знаєте, і мені вже набагато ліпше. Тепер буду боротися з мікробами. І почну з чого б його почати?
До речі, ми з вами знаходимось на свіжому повітрі, а воно допомагає боротися з поганими бактеріями. Бог створив все так чудово, якщо ми не порушуємо його законів, то ніякі мікроби нам не страшні.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, сьогодні ми прощаємося з вами. Друзі, не забувайте вести здоровий спосіб життя. Більше перебувайте на свіжому повітрі, мийте руки, вживайте чисту та корисну їжу. А ще дивіться нашу програму «Малюваки», і ви зможете більше дізнатися нового і цікавого. Також не забувайте замовляти і вивчати разом з нами та Гошкою цікаві біблійні уроки. Не зволікайте. До побачення!
Бувайте!
Бувайте!